Перед колегами із інших регіонів Житомирському євроклубу було чим похвалитись. За шістнадцять років існування випрацювалась система роботи із молоддю, традиційні підходи до висвітлення тем євроінтеграції. Жодних бар'єрів і значних проблем у роботі не відчувається, зізнається керівник організації Олена Дікова-Фаворська.
Не дивно, що в Житомирі ми проводимо семінар-тренінг за підтримку цієї високоповажної організації, яке дасть змогу посилити інтелектуальний потенціал нашого руху і, безумовно, організаційне, організаційно об'єднає всі наші структури. Чому саме Житомир? Можливо, тому що Житомирський євроклуб визнано кращим за оцінками Європейського Союзу в Україні, визнано кращим. І ми маємо вже певний досвід проведення таку, таких проєктів.
Задоволені роботою Житомирської організації і куратори із Києва констатують, тут є чому повчитись іншим регіональним євроклубам. На сьогодні у таких об'єднаннях концентрується проєвропейська молодь.
Житомирський євроклуб, по-перше, володіє дуже великим досвідом, який накопичений за ці п'ятнадцять-шістнадцять років. Так? І, безумовно, треба, щоб цей досвід поширювався і в області, і в Україні.
Значущість євроклубів на Житомирщині і загалом на Україні визнають і представники влади. На думку заступника голови облдержадміністрації Віктора Балюрка, в нашій області налагоджена тісна співпраця із громадськими організаціями, в тому числі і з молодіжним об'єднанням «Євроклуб». Саме вони, як ніхто, впроваджують проєвропейські позиції і місцевої влади, і загальнодержавної.
Президент України Віктор Янукович, наша обласна державна адміністрація твердо тримаємо курс на зміцнення зв'язків із нашими найближчими і дальшими сусідами, які проживають на території Європи і які входять в європейське, в європейську спільноту. Ці прагнення е, не сьогоднішні, вони з року в рік підкріплюються певними кроками. І одним з таких е, на теренах нашої області, вважаю, таким кроком на сьогодні є проведення семінару керівників євроклубів. А євроклуб направлений на, на добро, на зміцнення зв'язків, на дружбу, на впровадження і пропаганду, і закріплення тих європейських цінностей, до яких ми всі дуже прагнемо. Тому ми намагаємося підтримати такий.